Доброго дня, мої дорогі дітки! Тема сьогоднішнього заняття – що ми називаємо батьківщиною? Діти, а скажіть, будь ласка, в якій ми країні живемо? Так, правильно, ми живемо на Україні. Україна – це наша батьківщина, місце, де народилася кожна людина, де вона живе, де живуть її рідні.
А на які слова вам схоже слово «батьківщина»? Справді, батько, батьки. Це найдорожчі слова для кожної людини. І батьківщину потрібно так само міцно-міцно любити, берегти, бо вона, як і батько, як і мати, у нас одна. Україна – це самостійна, незалежна держава. І 24 серпня ми відзначаємо День Незалежності України. А хто пригадає, як називається головне місто України? Так, правильно, Київ. Київ – це столиця нашої держави, найбільше місто. Воно розташоване на мальовничих берегах річки Дніпро. У Києві працює президент України Володимир Зеленський, а також Верховна Рада України. Головною вулицею в Києві є Хрещатик. Наша батьківщина має так багато природних багатств. Це і річки Дніпро, Дністер, Південний Буг, гори Карпати та Кримські, моря Чорне та Азовське. Головним законом України є Конституція. Кожна держава має свої символи. Вони характеризують державу, відображають її побут, традиції. Діти, назвіть, будь ласка, символи нашої держави. Так, це прапор, герб та гімн.
Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Про який символ йдеться? Так, це гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн України називається «Ще не вмерла Україна». Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Давайте з вами прослухаємо фрагмент нашого гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ще одним символом нашої держави є прапор. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Діти, давайте пригадаємо, що означають кольори на нашому прапорі. Що означає синій колір? Так, синій колір символізує гарне, чисте небо. А що означає жовтий колір? Так, жовтий колір – це колір хліба, зерна. Жодне свято або подія не відбувається без прапора. На спортивних змаганнях, олімпіадах, зустрічах завжди присутній прапор. А коли на п'єдестал переможця піднімається представник України, то перше піднімають прапор України. Про який символ України ми ще не говорили? Так, про герб України. Герб України – це тризуб, золотий на голубому тлі. Він відображає єдність життя, батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Отже, державними символами нашої держави є прапор, гімн та герб України.
Захищає територію України наша могутня армія. Це мужні, відважні воїни, які кожного дня дбають про наш спокій та захищають нас, за що ми їм безмежно вдячні. Діти, давайте завершимо нашу розмову побажаннями для нашої України, нашої батьківщини. Справді, найголовніші слова побажання миру, процвітання, найшвидшої перемоги, наша люба ненько батьківщина.
А зараз повторюємо руханку.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Так, працюємо в наших зошитах. Сторіночка 48, завдання 1. Поглянь, як у світі багато країн. Кожна з них має свою землю, мову, культуру, історію, символи. Знайдіть Україну та розфарбуйте її зображення кольорами прапора синій та жовтий. Кожна країна має столицю. Покажіть, де розташований Київ. Він по центру країни, його назва написана червоним. Наступне завдання 2. Батьківщина Мері – Канада, місто Торонто. Мері багато розповідає про свою батьківщину. Розкажи і ти, Мері, про свою батьківщину. Побудуй свою розповідь за поданою схемою. Розгляньмо картину «Різдвяні колядки». Хто тут зображений? Так, зображена родина за святковим столом. Святкують Різдво. Так, і чекають. На кого чекають на Різдво? Колядників, щоб заколядували. Правильно, молодці. Останнє завдання 3 на сторіночці 49. Намалюй та прикрась святкового дідуха. Так, дітки, дідух – це українська різдвяна прикраса з колосочків, символ предка-покровителя, а також символ урожаю, добробуту і багатства. Виконавши всі завдання, сфотографуйте в групу «Соняшник». Я вам дуже дякую. До побачення! До нових зустріч!